Дітки, наближається дуже гарне і світле свято Великдень. Це особливий день, коли ми святкуємо доброту, надію, весну, радість. Великдень – це велике християнське свято. У цей день люди згадують добрі справи, допомагають одне одному, дарують тепло та любов. У Великодня є особливі символи: писанка, гарно розфарбоване яєчко, паска, святковий хліб із родзинками, вербові гілочки на знак весни та оновлення. Дітки писанки прикрашають різними візерунками. Кожен малюнок має свій зміст. Сонечко, квіточки, зірочки – усе символізує життя та добро. Малята, на Великдень люди йдуть до церкви. У кошик кладуть паску, писанки, м'ясо, масло, сир та свічки. Усе це несе, несуть до церкви освятити, а потім збираються за святковим столом і радіють разом. У це свято важливо бути добрим, привітати рідних, обійняти близьких, зробити комусь приємно. Люди вітають одне одному словами «Христос воскрес! Воістину воскрес!» Діти, нехай це свято принесе вам радість, тепло і щасливу усмішку. Будьте добрі, веселі та щирі!